Вітаємо у 7Sky. В просторі 7Sky адміністратор має можливість контролювати успішність студентів. Для цього перейдіть в розділ «Журнали». Тут знаходиться таблиця фіксації успішності учнів вашого простору. Виберіть групу, успішність якої бажаєте переглянути, а також дату. Натисніть на іконку «Пошук». Адміністратор, як і викладач, має можливість виставляти оцінки та залишати коментарі для учнів. Керуйте розміром списку на таблиці успішності за допомогою селектору кількості відображень елементів на сторінці. Щоб переглянути успішність конкретного студента, перейдіть в розділ «Щоденники». Встановіть необхідний діапазон дат для перегляду та натисніть «Пошук». Виберіть зі списку учня, успішність якого вас цікавить. Для швидкого пошуку студента розпочніть вводити прізвище або ім'я, а простір відфільтрує список автоматично. Переміщення по датам виконуйте за допомогою карусельки дат. Зелений індикатор підкаже, в який день у студента були заняття. 7Sky. Просто та комфортно.